Я до церкви поспішаю, освятитися бажаю.
Ой, куди, куди, солоденький? Не розчула. Підійди поближче.
Студенти факультету культури та мистецтв готують благодійні вистави протягом 20 років разом з ляльковим театром та духовенством. Виставу "Великодні пригоди Колобка" ставили близько півроку, розказала Лідія Лимаренко.
Колись я знайшла маленьку таку казочку в інтернеті, а потім ми її з студентами розписали. Десь щось я рифму створювала.
Сергій Доценко виконав роль Колобка і батька у виставі.
Я спочатку був батьком, таким чоловіком, батьком, голова родини, а потім уже плавнесенько перевтілився в такого веселого, задорного колобочка. Я сподіваюся, я зробив максимально для того, щоб всі діти були усміхненими, щасливими і щоб вони вийшли із цього театру з настроєм, з бойовим настроєм.
Єлизавета Єніна поставила хореографію виставі, сама грала роль верби.
Мені допомагала моя група, особливо з цим віночком. Мене надихнула Соня. А костюм ми знайшли також на нашій спеціальності.
Чотирирічній Іринці вистава сподобалась.
Играли, только не танцевали, только пели. Я хотела быть актером.
Очень понравилось.
Дуже сподобалась вистава. Дитина приїхала з Польщі, тож їй незвична українська мова. Дитина отримала багато вражень.
На виставу прийшли близько півсотні дітей. Подібні акції зазвичай організовують на День Святого Миколая, розказав координатор проєкту отець Ігор Семеніхін. Під час вистави актори грали і танцювали разом із дітьми.
Коли дитина починає працювати з акторами в парі, і вона починає відгукуватися на цю гру, ну це саме найбільше, напевно, що радість і для самих акторів, ну і для нас, як організаторів, які бачать оце все на свої власні очі. Ну а на рахунок діток ми запросили військовослужбовців нашого Херсонського гарнізону. Тобто це і прикордонна служба, і Нацгвардія, і Національна поліція, і військкомат, вертольотна частина, і ракетна частина.
Після вистави дітям подарували приладдя для малювання. Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.